Привіт! Сьогоднішня тема, про яку я хочу розповісти вам, це ризики волонтера. Ризики людини, яка зголосилася допомогти жертві домашнього насилля. Да, це дуже благородна справа допомагати, і це дуже благородна місія. Але ви маєте, як то кажуть, на березі розуміти, що вас може очікувати. І я хочу розповісти це, поділитися нашим досвідом не для того, щоб вас відмовити, а для того, щоб вас підготувати, щоб ви знали, що вас може очікувати, і щоб ви знали, що потрібно зробити, щоб ці ризики зменшити. Отже, перше – це матеріальні перешкоди. Ви маєте розуміти, що жертва, наприклад, там уявімо, що це ваша близька людина, яка до вас звернулась, вона може просто е, довгий-довгий-довгий час дзвонити, розповідати, які, е, якісь жахи, як він її бив, як вони сварилися, як він її принижував, як він не дає грошей. Коротше кажучи, всі оті жахіття, насилля, але при цьому не робити конкретних дій, не погоджуватися йти від кривдника або коливатися. І причиною може бути саме матеріальна складова. Це коли жінка не працевлаштована, тобто вона себе не забезпечує, вона розуміє, що а як я виживу без нього, та? І вона типу як платить оцю ціну. А можливо, у неї нема власного житла. Можливо, у неї, ну я навіть були такі ситуації, коли жінка просто не могла речі забрати з собою, ніякі. Тобто вона втікала від свого кривдника, і у неї навіть, вибачте, змінних трусиків для дитини не було. По суті, ну, от як під час війни, тобто коли у тебе навіть тієї тривожної валізи нема, тому що, ну, так стало, що він її просто вбивав, і вона втікала. І оце ті перешкоди, які е, завжди виникають. Завжди виникають. Дуже рідко так стається, що, е, наприклад, це відбувається на території жертви, і вона не може його позбутися. Хоча бувають і такі ситуації. Але це вже дуже такі м, серйозні випадки, коли е, живуть разом на її території, і він її б'є, забирає гроші, і жінка не може піти. Але це вже окремі ситуації. Зазвичай, частіше за все, насилля йде там, де є оця перевага, що він більше заробляє, що вони проживають на його території, і жінці просто нема куди піти. Отже, якщо саме ця причина, дивіться, я підготувала для вас слайд. Перше, що вам знадобиться, Це, звичайно, юридична допомога. Тобто жінка може боятися піти просто тому, що ага, а він у мене все відбере, дитину відбере, а де я, а як я це все вирішу, грошей на адвоката у мене нема. Є юридичний супровід, допомога безкоштовна, от, наприклад, юридична допомога від громадської організації «Право на захист». Наступне, звичайно, оцей момент того, що, наприклад, у мене нема роботи, я ніколи не працювала. Да, це не означає, що отак це вирішується дуже швидко, але є, наприклад, в Києві вона хаб, який займається саме кар'єрною допомогою. У них працюють дуже класні кар'єрні коучі, які індивідуально, безкоштовно працюють з жінкою, розглядають цілісно її кейс і допомагають знайти рішення, побудувати цей план, як почати працювати, або як здобути професію, щоб почати працювати. Ви можете звертатися або перенаправляти вашу підопічну туди. Наступне – психологічна допомога. Також ви, якщо не є психологом, ви маєте розуміти, що ну, це дуже добре, що ви вислуховуєте жертву, так, але ваші ресурси, вони теж не резинові. По-перше. По-друге, коли ви не кваліфікований психолог, дуже погано, коли ви починаєте давати поради, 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 тому що то, що є для вас добре, те, як ви бачите вирішення ситуації, це не означає, що це буде добре для цієї людини, тому що у нас у всіх різний бекграунд, різні цінності, різні психологічні можливості, плюс ви берете на себе відповідальність. Тому дуже важливо, щоб жертва все-таки пішла до психолога. Про це Анна Чеченіна, психолог нашого проєкту, розкаже відповідно детальніше, чому це важливо. І от ви бачите, є безкоштовна психологічна допомога, цілодобова гаряча лінія. Також ви можете дати ці контакти вашій підопічні. Також є чат-боти, які називаються «Як ти?», «Друг перша допомога» і «Марш жінок», які також надають безкоштовно допомогу в такому онлайн-режимі. Ну і наступне, те, що стосується речей першої необхідності, якщо все-таки жертва втекла, а потім думає повертатись тільки через те, що нема речей першої необхідності, БлагоДІМ, наша громадська організація, вам у допомогу. Ви бачите графік, за яким можна прийти, звернутися. Ми допомагаємо одягом, взуттям, навіть такі речі, як подушки, ковдри, посуд, іграшки для дітей, книжки, Засоби гігієни, продукти харчування. Продукти харчування, засоби гігієни швидко ми не надаємо, там треба заповнювати анкети, але речі, одяг, взуття, колясочка, наприклад, ліжечко дитяче, це все доволі швидко можна у нас отримати, і ви можете перенаправляти вашу підопічну до нашої організації. Ну і найважливіше питання, де я буду жити. Так, доведеться це питання вирішувати. Ну, тобто доведеться, наприклад, шукати роботу, орендувати житло, збирати гроші на те, щоб можна було його орендувати. Да, це все процеси, це не швидко, але є можливість певний час побути в певних таких прихистках, так, безкоштовно. Я надала от список саме по Київській області, це Київ, Васильків, Буча, знову ж таки Київ та Ірпінь. Немає їх, як ви бачите, прямих координатів, тобто адреси, це засекречені місця спеціально для того, щоб кривдник не прийшов туди і не дістав там жертву. І, відповідно, тому треба дзвонити, дізнаватися і для того, щоб туди потрапити. І там зазвичай такі умови, що певний час, там три місяці, навіть півроку, ви можете перебувати там безкоштовно і за цей час вирішити свої питання, де ви будете працювати, підзібрати гроші. Ну, це є певний такий е, момент, е, який може дуже сильно допомогти, щоб вирішити ці матеріальні перешкоди. Наступне – це емоційна складова, з якою ви будете сто відсотків зіштовхуватись, це перепади настрою, коли е, жертва там може плакати, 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 або навпаки агресію сильно проявляти, та, гнів випускати, тому що вона не може це показати кривднику. І ви, можливо, будете тією людиною, яка це буде на собі е, відчувати. Тобто, коли може на вас злитися жертва, знаходити за щось, зачепитися, на щось, через щось з вами посваритися, бачити в вас також кривдника. Тому що їй потрібно буде десь випускати емоції. І треба бути до цього готовою, тому що так може бути. Там десь не з тією інтонацією сказала, якось невчасно відповіла на повідомлення, коли вона на це, це очікувала. Тобто це може бути, і ви маєте бути до цього готові. Тому, відповідно, дуже важливо мати таку якусь супервізію, або мати психолога, до якого ви можете звернутися і обсудити, або мати організацію таку, ем, як наша, наприклад, якщо ви волонтер під організацію для того, щоб вчасно сказати: дівчата, що мені робити? У мене отака ситуація з моєю підопічною. І ми вже, відповідно, зі своїм досвідом, фахівці нашого проекту вас будуть, ну, як таку супервізію надавати для того, щоб ви не були одні, щоб ви ще більше не погіршили цю проблему.
Також будьте готові, що може бути постійна зміна рішень. Тобто сьогодні я йду, завтра не йду, сьогодні я подаю на розлучення, завтра не подаю, сьогодні я подала в поліцію звернення, а завтра передумала. Чому? Тому що якраз повертаючись назад, жінка спочатку в страху, на емоціях може і пішла, або вирішила, а потім починає розуміти, ага, жити мені нема де, жити нема за що, а може дітей відбере, а може буде переслідувати. І це може бути. Тобто це реальні проблеми. І жінка може е, бути готовою платити ціну своє здоров'я, гідність і життя, але ну, якби оце все, відповідно, не вирішувати, не зіштовхуватися з цими труднощами. Ви маєте розмовляти, тобто, яка причина, чому ти змінила рішення, які ти маєш, ну, які причини, що саме тобі перешкоджає. І якщо це ті причини, які, ну, наприклад, матеріальні, то ви знатимете надати, куди контакти і як допомогти. Наступне – це перекладання відповідальності. Тобто, дивіться, те, що казала я перед тим, старайтесь не радити нічого, а зроби отак, а я би на твоєму місці зробила отак. Чому? Тому що жертва, коли переходить в стадію медового місяця, тобто коли у них був вибух і ви щось радили, ви такі були, ну, свої, на її стороні. А потім, наприклад, починається стадія медового місяця, і, відповідно, жертва починає виправдовувати кривдника, і вже ви стаєте у всьому винною. А це вона мені порадила піти від тебе, а це ти винна, бо я би зараз би помирилася, тепер він на мене злиться, що я пішла. Тому, будь ласка, не давайте ніяких порад. По запиту людина до вас звернулась, ви дали контакти, ви е, показали, що ви можете допомогти, але не нав'язуйте свою допомогу, не давайте порад, бо будете все одно крайньою. Це так працює. Наступне – це порушення кордонів. Дуже часта ситуація, коли жертва починає не відчувати ніяких кордонів е, волонтера, який їй допомагає. Вона починає дзвонити, писати вночі, ввечері, ображатися, проявляти агресію, якщо ви вчасно не відповідаєте, від вас хотіти багато уваги, щоб ви приїхали. Ну, коротше, робити так, щоб ви її рятували, по суті, да, тому що вона є жертвою. І, і вам, ну, ви, якщо теж не до кінця пропрацювали свої якісь травми, тому що дуже часто ми йдемо у волонтерство саме тому, що мали свій негативний досвід, тобто вийшли з насилля, або в дитинстві його мали. І, відповідно, якщо ваші травми не пропрацьовані, вас буде часто кидати в бажання оце рятувати. Тому я вам раджу заздалегідь, як би це не було важко, домовитись про певні кордони. Тобто домовитись на березі, дивись, я можу бути в доступі, там, наприклад, з дев'ятої до п'ятої, або там ввечері навпаки.
Тобто ви самі вирішуєте, вам може дзвонити жертва вночі чи ні. Тому що будьте готові, що може відбутися щось у них там, якась сварка вночі, вона може втікти, дзвонити вам, викликати поліцію разом, щоб ви були свідком, вести її в... Ну, коротше, просто подумайте, на що ви готові. Якщо ви готові включатися і вдень, і вночі, окей. Якщо ні, то чітко е, свої кордони обмалюйте і скажіть: дивись, от з цього часу до цього, будь ласка, я готова тобі допомогти. Далі, вибач, але я не зможу. Ну і найгірший ризик, як на мене, з яким зіштовхується волонтер, це можливі погрози і переслідування від чоловіків, відповідно, підопічних. Це реальність. І я вам зараз розкажу два кейси і скажу головні моменти, які треба враховувати для того, щоб в такі ситуації не потрапляти. Дивіться, кейс номер один, ви вже бачили Олену, яка голила голову, щоб її чоловік за волосся її не тягав, не спускав зі сходів. Так от, як виявилось з нею, коли ми їй почали допомагати, а робили ми це публічно, тому що ми збирали кошти на оренду для неї, на оренду квартири. Відповідно, дописи були з моєї особистої сторінки, зі сторінки Благодому. А, ну і пам'ятаєте, коли вже відбувається фаза медового місяця і насильник намагається залагодити, там є така штука, що він починає е, намагатися повпливати на її близьких, родичів, тобто на тих людей, які можуть повпливати на жертву, для того, щоб вмовити її повернутися, вибачити його, почати все наново і так далі. Так от, коли її чоловік дізнався, що саме ми допомагаємо, безпосередньо я, як лице організації, що відбулося? В один прекрасний день, це був тоді ще ковід, мені подзвонив чоловік і каже: я хочу бути вашим партнером, волонтером, хочу вам допомогти, чи можу я до вас прийти? Я кажу: окей, приходьте, я там закінчу працювати, дала якийсь час певний. Він прийшов, але ж це ковід, він вдів маску, і я його не впізнала. І у мене вже якраз закінчився робочий день, і мені треба було йти по сина в дитячий садочок. Я кажу, я буду йти, якщо хочете, можемо пройтись разом, і по дорозі ви розкажете, там, як і що. Просто наша розмова затягнулася, він розпитував, типу як волонтер про БлагоДім, і мені вже треба було йти. Він каже, окей. І ми пішли. Пішли по Ірпіню в садочок. І вже по дорозі він знімає маску, і я розумію, хто переді мною.
І починається розмова вже про його дружину, про те, що та вона вам бреше, та ви її маєте вмовити, та я такий хороший, та я гроші заробляю, і так далі, і так далі, і так далі. І в якій ситуації опиняюсь я? Я знаходжусь і, ну, якби з цим кривдником, який йде за мною, і я, ми вже підходимо до дитячого садочку. Тобто він може, по суті, побачити, в яку групу, куди ходить моя дитина, може прослідкувати за нами, коли ми підемо додому. А я була дуже сильно дезорієнтована, я не очікувала, тому що він брехнею мене виманив на цю зустріч. Я намагалась максимально якось цю розмову завершити, тобто я йому нічого не обіцяла, сказала, що це ваші стосунки, наша організація тільки допомагає з грошима, все інше – це ваші стосунки, от, і ви маєте домовлятися між собою. Ну і, звичайно, мені довелося, я не пішла в садочок, подзвонила вихователю, попросила, щоб притримали малого, і поїхала я вже потім не пішки, а на машині повезла малого пізніше, щоб він не зміг прослідкувати, де ж ми живемо. Тобто це реальна небезпека, яка може бути. Наступна ситуація – це у нас Олена також, і її чоловік бив так, що зламав їй руку, і рука була настільки сильно поламана, що треба була серйозна операція. І ми допомагали зібрати гроші якраз теж на операцію і на, так само теж на, на житло. І я <laughs> тоді на емоціях записала ефір, де я плакала і де я звинувачувала її чоловіка, який на очах е, дітей це все вчинив. Так робити не можна, тому що ви показуєте себе і кривдник переключається відповідно на вас. У мене почалися в інтернеті переслідування, тобто він мені писав дуже багато погроз, неймовірну кількість таких дуже брудних, вплоть до погроз моїм дітям. Також у нас була все-таки одна зустріч, тому що ну, він писав мені просто усюди, де тільки можна уявити: Viber, Telegram, Facebook, з різних сторінок. Е, жахливо. Е, І я врешті-решт погодилась на зустріч, але зі мною були чоловіки, де ми обговорювали з ним якби це все. Якщо все-таки погоджуєтесь на зустріч, <laughs> хоча бажано цього не робити, бажано взагалі не доводити до того, щоб кривдник знав, що це ви допомагаєте жертві, тому що ви тим самим, виходить, всю агресію забираєте на себе, бо ви є та людина, яка забрала його цю підконтрольну а, людину, яку він повністю життя її контролював, міг робити з нею що завгодно. А ви її забрали, ви допомогли їй. Відповідно, на вас починає йти агресія величезна.
І якщо все-таки вже сталося, по-перше, не йдіть ніколи сама на зустріч, по-друге, не, якщо вашої нервової системи не вистачить, щоб бути сильною, тому що кривдники часто е, насправді, насправді дуже слабкі, тому вони і б'ють жінок. І от якщо ви реально можете показати свою силу, що ви не боїтеся, що ви дивитесь прямо в очі, чіткі жорсткі інтонації, коли ви тримаєте свої кордони, тоді може бути. І з вами мають бути чоловіки обов'язково. Але знову ж таки, це не гарантія, що він потім вас не відслідкує десь за кутом. Розумієте, в чому проблема? Тому краще взагалі не доводити до цього. Тому які все-таки рішення? По-перше, обговорюйте заздалегідь питання безпеки із вашою підопічною. Тобто ви маєте проговорити, що ніхто не має знати, що це я особисто тобі допомагаю. Навіть якщо це організація, організація, ми вже зараз не постимо фотографії, тому що, знову ж таки, якщо він розуміє, що це БлагоДІМ, то це Ірпінь, то це, ага, ось її засновниці, і починається переслідування нас. Цього от робити не треба, потрібно максимально, щоб це було скрито, щоб не знав він, від кого йде допомога. Не робіть ніякі публічні заяви, не повторюйте мої помилки, тому що ви ж не ходите з персональною охороною. Якщо починається погроза безпосередньо вже в інтернеті, звертайтесь в кіберполіцію. Більш детально про це розкаже юрист нашої організації Вікторія Скалєва. Ну, і як я казала, не треба зустрічатися з цими людьми. Але я чому вже тоді погодилась, тому що я розуміла, що така кількість напруги вже, що краще я з ним погоджу зустрітися, але в безпечному середовищі, ніж він мене десь буде переслідувати, розумієте, коли я не буду цього очікувати. Отакі ризики, ви маєте про це знати, бути до них готовими. Це нелегка місія волонтера, але вона благородна. І я вам бажаю, щоб у вас було поменше таких негативних історій, щоб у вас все получалося, щоб ви не відчували фрустрацію, щоб ви бачили результати своєї роботи. Дякую всім за увагу. До зустрічі!